Доктор культурології, професор, народна артистка України, членкиня національних творчих спілок, письменників, театральних діячів, Всеукраїнської музичної спілки України, а також завідуюча кафедри камерного співу Національної музичної академії України Валентина Антонюк. Вона також є засновницею щорічної конференції, яка відбувається вже, я не знаю точно скільки років, Валентина Генівна краще скаже, але це конкурс також солоспів, міжнародний конкурс солоспів Валентина Антонюк. Валентина Генівна, ви є тут з нами, будь ласка, вам слово.
З приводу своєї теми сказати, що вона надзвичайно сьогодні актуальна, актуальна тим, що освячує ті традиції сольного співу, одиночного співу, які без супроводу співу, які своєю автентикою пробиваються, як оті перші такі весняні росточки із землі на провесні. Цього року тепла зима, вони навіть взимку були. Голосами нашої молоді, молоді, яка приходить до Національної музичної академії навчатися академічного співу, і співають вони і барокову арію, і співають вони і сучасних композиторів українських і зарубіжних. А конкурс «Солоспів», який вже в 10-те пройшов цього року, минулого року, він має на меті виявлення саме здатності співати без супроводу, акапела. І тут вони співають народну пісню. І тут вони мамину пісню співають, яку мама при колисці їм, ще коли вони були немовлятами, наспівувала, і вони її вбирали з материнським молоком. І тут вони її згадують і співають. І це такі разючі зміни у сприйнятті і цих співачок, і співаків, бо це різні традиції чоловічого співу, сольної традиції і жіночого співу, що вони повертають нас до нової фольклорної традиції у виконавстві, у сучасних умовах виконавських, бо вони повертають нас до отієї жанрової семантики, охоплюваного цим співом, солоспівом культурницького часу простору. І так, як колись сказав Микола Віталійович Лисенко, вірніше писав у своєму листі до Дмитра Яворницького, що ми знаємо про український, старий український спів. Та нічогісінько ми про нього не знаємо. Отак зараз ми чуємо в голосах нашої молоді, яка от у мене закінчила асистентуру минулого року, Владислава Приймачук. Зараз я її вона співала, вона якраз на солоспіві заспівала Волинський, Поліське, Волинське Полісся було представлене в її солоспіві. Так заспівала, що отримала високе звання лауреата цього конкурсу.
Жалю ти, жалю, сивий голубочку, на що було вишивати милому сорочку? Їстоньки не їла, спатоньки не спала, свою душу на тканині вишити хотіла.
А зараз я бачу її в інтернеті, в яких тільки країнах, в яких тільки віддалених вона не від України себе не показує концертних залах. І я радію за неї, бо це наша українська співачка, носій отого старого архаїчного співу, який зараз відроджує наша молодь. Я скажу вам, що отакі лекції, концерти, які від Миколи Віталійовича Лисенка проводили, коли він коментував мистецтво Остапа Вересая і написав про це характеристика музичних особливостей українських дум і пісень, записаних з голосу Остапа Вересая. Звичайно, дослідження солоспіву не тільки у виконавській практиці відбувається, воно відбувається і музикознавцями, і культурологами, і кобзарське мистецтво, як спів і побутове мовлення, як сам побут і ментальні професійні ознаки вишколу кобзарських співаків, кобзарів українських. Це все живе, воно, я не буду цих імен називати, ми їх знаємо. І в сьогоднішній днині, у цей час випробувань, у час, коли прагнуть нас знищити наші сусіди, вороги наші, закляті. І пісня, голос, він пробивається, він проростає крізь війну, він проростає крізь горе, він проростає крізь все, чим є сьогоднішній день для України і українців. Слава Україні! Слава нашим співакам, слава нашим воїнам, вдячність тим, хто тримає небо над нами, тим, хто співає, бо кажуть, що хтось сказав, забула хто. Це такий час важкий, страшний, що сильні співають, а слабкі моляться. Я бажаю нам усім зберегти себе, зберегти нашу пісню, зберегти ті традиції, які роблять нас унікальними в усьому світі. Феномен українського солоспіву у жанровій системі світовій, від пісні при колисці до отих салонних виявів, коли вже акомпонують співакам і окремі інструменти, і великі оркестри, коли наші співаки українські виконують сольні партії і в Метрополітен Опера, і в Ла Скала, і пишуть музикознавці і журналісти, що це якась школа, але не італійська, але не німецька, а це українська вокальна школа. Бо цей співак, цей соліст оперного театру може без оперного оркестру стати під небом і заспівати солоспів. Всіх люблю, всім бажаю добра. Ми переможемо. Слава Україні!